Привіт усім! Сьогодні ми підготували для вас цікаву вікторину на тему столиці світу. Чи готові перевірити, наскільки добре ви знаєте географію? У нас є 20 запитань від більш відомих столиць до тих, які зможуть вас здивувати. Деякі з запитань можуть бути справжнім викликом, але якщо ви пройдете вікторину до кінця, на вас чекатиме цікавий бонус. Залишайтесь з нами, дайте відповідь на всі запитання та дізнайтесь щось нове про світ. Готові до виклику? Тоді вперед! Запитання номер 1. Столиця Австралії. Сідней, Мельбурн, Канберра, Перт. І правильна відповідь – Канберра. Запитання друге. Столиця Канади. Торонто, Ванкувер, Оттава, Монреаль. Правильна відповідь – Оттава. Запитання номер 3. Столиця Швейцарії. Женева, Цюрих, Берн, Лозанна. Берн. Запитання четверте. Столиця Південної Кореї. Пусан, Сеул, Інчхон, Тегу. І правильна відповідь – Сеул. Запитання номер 5. Столиця В'єтнаму. Шахимін, Дананг, Ханой, Хайфон. І правильна відповідь – Ханой. Запитання номер 6. Столиця М'янми. Янгон, Найпід'їдо, Мандалай, Баган. І правильна відповідь – Найпід'їдо. Запитання номер 7. Столиця Нової Зеландії. Окленд, Веллінгтон, Крайчестер, Дунедін. І правильна відповідь – Веллінгтон. Запитання номер 8. Столиця Казахстану. Алмати, Шимкент, Астана, Караганда.
Правильна відповідь – Астана. Запитання номер 9. Столиця Малайзії. Куала-Лумпур, Пінанг, Кучинг, Джорджтаун. І правильна відповідь – Куала-Лумпур. Запитання номер 10. Столиця Бангладеш. Читтагонг, Дака, Куміла, Сілхет. Правильна відповідь – Дака. Запитання номер 11. Столиця Ліхтенштейну. Вадуц, Бальцерс, Маурен, Шан. І правильна відповідь – Вадуц. Запитання 12. Столиця Брунею. Сінгапур, Бандар-Сер-Бегаван, Кота Кінабулу, Понтіанак. Правильна відповідь – Бандар-Сер-Бегаван. Запитання 13. Столиця Еритреї. Асмара, Масао, Керен, Тесеней. Правильна відповідь – Асмара. Запитання 14. Столиця Тонги. Нукуалафо, Апіа, Папаєте, Левука. Правильна відповідь – Нукуалофа. Запитання 15. Столиця Киргизстану. Ташкент, Душанбе, Бішкек, Астана. І правильна відповідь – Бішкек. Запитання 16. Столиця Малаві. Лілонгве, Блантайр, Зомба, Нсандже. І правильна відповідь – Лілонгве. Запитання 17. Столиця Кот-д'Івуар. Абіджан, Амусукро, Буаке, Сан-Педро.
Правильна відповідь – Амусукро. Запитання 18. Столиця Мадагаскару. Анциранана, Махадзанга, Туамасіна, Антананаріву. І правильна відповідь – Антананаріву. Запитання 19. Столиця Оману. Мускат, Салала, Нізва, Сахар. І правильна відповідь – Мускат. І останнє запитання 20. Столиця Лесото. Масеру, Мафетен, Лерібе, Береа. І правильна відповідь – Масеру. Ну що ж, давайте подивимось, скільки ви балів набрали і хто ви є. Від 0 до 5 балів – мандрівник-початківець. Поки що ви лише починаєте відкривати для себе світ столиць, але це чудова можливість дізнатися більше про географію і вдосконалити свої знання. Від 6 до 10 балів – мандрівник-любитель. Ви маєте непогані знання, але все ще є простір для росту. Трохи більше уваги до карт світу і ви знатимете столиці краще. Від 11 до 15 балів – це вже мандрівник-дослідник. Вітаємо! Ви добре розбираєтесь в столицях світу і маєте солідну базу знань. Ще трохи і ви станете справжнім експертом. Від 16 до 19 балів – мандрівник-експерт. Ви чудово знаєте більшість столиць світу, ваші знання вражають і ви майже на вершині географічної ерудиції. 20 балів – мандрівник-глобаліст. Вітаємо! Ви справжній експерт з географії та столиць світу. Ваша ерудиція бездоганна, ви знаєте більше, ніж більшість людей. А на завершення цікавий факт про столиці світу. Чи знали ви, що найвища столиця у світі – це Ла-Пас, Болівія? Вона розташована на висоті понад 3600 метрів над рівнем моря. Хочете більше таких цікавих фактів? Підписуйтесь, і в наступних відео ви дізнаєтесь ще більше захоплюючих подробиць про міста та країни. Сподіваємось, вам було цікаво перевірити свої знання про столиці світу. Як вам результати? Не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк, якщо сподобалось. Попереду на вас чекають ще більше захоплюючих вікторин, які розширять ваші знання про світ.